Всім привіт! Мене звати Ольга і ви на каналі Математика по-українськи. Це відео присвячене різниці квадратів. Уже є на каналі відео про те, як я доводжу цю формулу. Також є відео, де ми розглядаємо, як працює ця формула, коли в нас дані якісь числа. І сьогодні будемо розглядати ще один приклад, як ця формула працює, коли є і числа, і букви. З двох сторін будемо розглядати цю формулу. Тому, якщо ви не бачили доведення, вертайтесь в попереднє відео. Якщо ви бачили, я вас рада знову бачити. Розглянемо, наприклад, такий приклад. сорок дев'ять ем квадрат мінус, може бути, наприклад, дев'ять. І ви таки думаєте, ну, m квадрат ми бачимо, мінус ми бачимо, що ще? Ще ми можемо сорок дев'ять подати як сім квадрат. А дев'ять – це три в квадраті. Щоб у нас тут все ж таки один квадрат, то можемо взяти в дужки і піднести до квадрату. Це є властивості квадратів. У мене є відео на цю тему теж, що нам дозволяє так зробити. Просто переписали. Тепер застосовуємо формулу. А в даному випадку це є сім б, сім ем мінус три, в іншій дужці сім ем плюс три. Вітаю! Ви взяли формулу і використали її на прикладі. Ще вам пропоную розглянути ще одне завдання, де навпаки. Наприклад, є, давайте подумаємо, сім а плюс два, а в наступному два мінус сім а. І що ж тут робити? У нас, як ви бачите, є зворотня сторона формули, тобто інша, вже коли є дужки. Як тут розібратися, що в нас слугує в ролі А, що в нас слугує в ролі Б? Дуже просто. Дивимось там, де є знак мінус, тому що тут міняти місцями нічого не можна. А там, де є знак плюс, ми ж можемо чотири плюс два дорівнює шість, два плюс чотири теж дорівнює шість. Тому це залишаємо як є, а цю дужку міняємо місцями. У нас буде два плюс сім а, два мінус сім а. Ну, тепер воно вже краще нам підходить.
І, до речі, тут дужки, бачите, спочатку мінус, потім плюс, у мене плюс, потім мінус. Це не має значення, тому що між ними знак помножити, і ми можемо теж множити навпаки. Як множити і додавати ми можемо навпаки. Нам не важливий порядок. І підставляємо під формулу. В ролі А, значить, перетворюється на а квадрат, тобто буде вже не просто два, а два в квадраті. Плюс мінус буде мінус. І сім а до квадрату. Важливо згадати, що двійка відноситься як до сімірки, так і до А. Ми, до речі, мали схоже. Довго розписувати не буду. два в квадраті – це є чотири, бо два на два помножити буде чотири. Мінус сім на сім – сорок дев'ять. Ну і а в квадраті. Все. Ми з вами такий великий приклад ну, зменшили, скоротили до такого маленького. Тепер я вас вітаю, ви вмієте застосовувати цю формулу на практиці, і вам тепер буде легше. Якщо вам потрібно ще якісь розглянути приклади, ви завжди можете написати в коментарі, я постараюсь відповісти чим швидше. І задавайте свої запитання. Гарного вам дня, до зустрічі!